Депутати Верховної Ради України не полишають надій і спроб зідрати з українського народу якомога більше грошей. Про те, що Давид Арахамія активно просуває ідею бронювання багатіїв, які отримують велику зарплату, ви, напевне, вже чули. А от інша група депутатів вирішила внести зміни в Кримінальний кодекс України і замінити покарання у вигляді позбавлення волі на штраф. Так, 17 травня 2024 року на сайті Верховної Ради України з'явився проект закону про внесення змін до статті 336 Кримінального кодексу України щодо встановлення непов'язаних з позбавленням волі видів покарань. Цим проектом депутати пропонують замінити покарання у вигляді позбавлення волі на штраф. Якщо зараз в статті 336 Кримінального кодексу України говориться, що ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, на військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період карається позбавленням волі на строк від 3 до 5 років, то в разі прийняття змін це покарання буде замінено штрафом від 3 до 5 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Або буде замінено громадськими роботами на строк від 160 до 240 годин. Або ж виправними роботами на строк від 1 до 2 років. Або ж обмеженням волі на строк від 1 до 2 років. Як вважаєте, друзі, чи буде прийнято цей проект закону і внесено зміни до статті 336 Кримінального кодексу? Чи замінять позбавлення волі строком від 3 до 5 років на ось такі от штрафи, громадські роботи, виправні роботи або ж позбавлення волі від 1 до 2 років? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Особисто я думаю, що ті, в кого гроші є, вони просто будуть сплачувати штраф і все. І нічого їм не буде за ухилення від військової служби, від мобілізації і так далі. А от ті, в кого грошей немає, ті будуть або працювати на громадських роботах, відпрацьовувати, або ж у разі серйозного якогось порушення все ж таки будуть засуджені і позбавлені волі строком від 1 до 2 років. Це вже ті будуть люди, які, мабуть, не зможуть ні відпрацювати таке порушення, ні заплатити за це порушення.